Hideg sem volna a Dunán.
В Угорському домі імені Мігая Мункачі діти знайомляться з угорськими народними піснями та музичними інструментами. У літньому таборі для українськомовних дітей віком від семи до шістнадцяти років, який заохочує до засвоєння угорської мови як іноземної, організованому п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого серпня, учасники мали змогу покращити свої мовні навички та розширити словниковий запас у межах інтерактивних уроків. Крім навчання, учасники табору мали змогу ознайомитися з угорськими народними іграми та традиціями.
Letelona katona Dunára.
Ez egy nappali tábor, ahol a gyerekek reggel kilenc órától délután három óráig vannak itt a Magyar Házban.
Це денний табір, де діти перебувають з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль.
A nap folyamán délig tanórákon vesznek részt, interaktív foglalkozásokon, délután pedig a magyar kultúrát, magyar népi szokásokat, hagyományokat mutatnak.
До обіду в рамках інтерактивних занять учасники навчаються, а після обіду в ігровій формі знайомляться з угорською культурою, традиціями та звичаями. Заняття в таборі проводили досвідчені педагоги. До прикладу, Андрея Ердеш, викладач приватної мовної школи. Запрошення на роботу до табору вона сприйняла як виклик та дуже зраділа можливості.
Inkább felnőttekkel szoktam dolgozni, és nagyon érdekes, hogy gyerekekkel, fiatalabbakkal, az embernek egy kicsit fejlődni kell, úgyhogy nekem is fejlődnöm kell ebben, hogy azért a gyerekekkel egész más a, a hozzáállás, más, a, más az anyag, úgyhogy nekem is kellett készülni az órákra, hogy a gyerekeknek érdekes legyen.
Зазвичай я працюю з дорослими. Для того, щоб зацікавити дітей, по-іншому потрібно було готуватися і мені до занять. Дітям потрібен інший підхід. Мені дуже подобається та з радістю проводжу тут час. Це дуже цікавий досвід і виклик водночас.
Úgyhogy nagyon tetszik, én, én, én nagyon nagy örömmel járok ide minden nap.
На мій погляд, і дітям подобається. Навіть на перерву не завжди виходять. Дуже охоче виконують усі завдання.
Nekem is egy kihívás, én is tanulok.
З найменшими проводить заняття Каріна Майсар, вчителька Мукачівської ЗОШ номер три імені Ференца Ракоці.
Kicsit meglepetés volt, hogy minden szempontból kezdő az én csoportom, ugye sem írni, sem olvasni nem tudnak, van, akik már ukrán nyelven tudnak olvasni, ezért a leggyakrabban használt ez a játékos, énekes módszer, mondókákat tanulunk, énekeket.
Трохи здивувало те, що моя група в усіх відношеннях – новачки. Вони не вміють читати і писати. Деякі з дітей вміють читати українською. Тому найчастіше ми займалися в ігровій формі.
Minden nap van egy téma, amin belül dolgozunk.
Співали, розучували вірші, пісні. Кожен день працювали за різними темами.
A cél, hát az egy ilyen tíz szó legalább, amit naponta meg kellene, hogy jegyezni, jegyezzenek, és azt igyekszünk a másik napban azzal kezdeni, hogy visszakérdezzük, amennyire lehet.
Мета була вивчити по десять слів щодня. Наступного дня повторювали вивчені слова в ігровій формі, проводили і творчі заняття, які теж були побудовані навколо однієї теми. Педагогам у роботі допомагали волонтери, члени Закарпатської угорської скаутської організації «Мукачева».
A Munkácsi Magyar Ház vezetősége kért fel, és én itt önkéntesnek jöttem, önkénteskedem, mint munkácsi cserkész, és mivel a Beregszászi Főiskola hallgatója vagyok, így mint gyakorlatként is, is jót tesz, úgyhogy ezért vállaltam el ezt a munkát.
Мене запросило керівництво Угорського дому імені Мігая Мункачі. Я прийшла допомогти, тому що крім того, що я скаут, я ще і навчаюся в Закарпатському угорськомовному інституті імені Ференца Ракоці другого. І сприйняла цю роботу як хорошу практику.
Mivel eddig általában magyar közösségben szoktam lenni, egy kicsit szokatlan, viszont nagyon jó, mivel hogy nagyon aktívak, a szünetet hirdetünk, és akkor is az osztályban maradnak, mert még a feladatokat nem végezték el, úgyhogy, úgyhogy
Зазвичай я перебуваю в угорськомовному середовищі, тому на початку було трохи незвично, але діти дуже активні і хочуть навчатися. З ними легко працювати, і для мене це лише задоволення.
Табір угорської мови як іноземної підкорив серця і батьків, і дітей.
Egyébként túljelentkezés volt a táborban, az utolsó héten nagyon sok jelentkezőnek sajnos vissza kellett mondanunk, negyven fővel terveztük ezt a tábort, végül negyvenöt fővel indítottuk el negyvenöt gyerekkel a tábort, és már a tábor második napján a szülők arra kértek minket, hogy jövő héten is folytassuk a tábort, sőt szervezünk ilyet ősszel, télen, nyáron, akár minden évszakban.
Дуже багато заявок на участь у мовний табір отримали в останній тиждень. На превеликий жаль, багатьом дітям ми мали відмовити. І так, замість запланованих сорока ми розпочали роботу із сорока п'ятьма учасниками. Вже на другий день тижня батьки просили продовжити табір ще на тиждень. Ще просили проводити такі заняття регулярно, в усі пори року.
Tehát már az első-második napon nagyon pozitív és nagyon jó visszajelzéseket kaptunk.
Ми отримували дуже позитивні відгуки як від дітей, так і від батьків.
kilencven százalékban teljesen ukrán anyanyelvű családokból érkeztek a gyerekek, akik valamilyen szinten külön órákon vagy más helyszíneken másokat bővítsék a szókincsüket, és nyilván magyar közösségben legyenek ezek a gyerekek.
дев'яносто відсотків дітей з повністю україномовних сімей. Деякі з них вже намагалися вчити угорську. І їх мета – поглибити знання та розширити словниковий запас, а також перебувати в угорськомовному середовищі. Мали кілька дітей, які ростуть в змішаних сім'ях, тому трішки володіють угорською, але переважно україномовні.
Egy-két gyerek van, aki ilyen vegyes házasságból, tehát valamennyire tudnak magyarul is, meg.
Я хотіла попробувати говорити по-угорську. Подобаються заняття, які е, нам нас питають, е, ми відповідаємо, учимо слова.
І ти вже багато слів вивчила?
Е, так, е, сорок слів примерно. Приблизно. Тут дуже хороший колектив, багато друзів. Е.
Miért jelentkeztél ebbe a táborba?
Чому прийшла в цей табір?
Azért, mert uh, itt vannak sok barátaim, együtt is nagyon érdekes.
Тут перебувають мої друзі, багато граємося і тут цікаво.
Ha lesz még egyszer ilyen tábor, jelentkezni fogsz?
Якщо буде ще такий табір, прийдеш?
Ha lesz még ilyen tábor, igen, mert nagyon tetszett.
Якщо буде, то так, тому що дуже сподобалось. Організатори табору забезпечили учасників і харчуванням. Літній табір з вивчення угорської мови як іноземної був реалізований за підтримки уряду Угорщини.